третього числа близько пів четвертого ранку в районі центрального базару міста Вінниці було виявлено труп чоловіка. При огляді на тілі убитого було виявлено сім ножових поранень. В подальшому були задіяні всі працівники як карного розшуку, так і дільничні інспектора, інші співробітники поліції, яким була поставлена задача відпрацювання всіх місць можливого концентрації кримінального елементу. Це проводилось відпрацювання залізничного вокзалу, проводилось збір зняття інформації з камер відеоспостереження. В ході, в ході проведення оперативно-розшукових заходів була отримана інформація про те, що в одному з розважальних закладів відпочивали група осіб раніше судимих, двоє з яких вийшли е, е, на вулицю закладу і зустріли нашого потерпілого, який направлявся до зупинки таксі, щоб добратися додому. Вони замітили, що особа була в нетрезвому стані, набрали телефоном своїх знайомих і сказали, що є особа, яку можна пограбувати. І один з них, раніше судимий, неодноразово раніше судимий, вийшов на зустріч цього закладу, зустрів цю особу і напав на нього. В ході бійки, яка зчинилася, цей раніше судимий наніс ножові телесні ушкодження. І наш потерпілий ще пройшов деяку відстань і впав, помер від втрати крові. В подальшому, в подальшому, в ході опрацювання цієї отриманої інформації, нами були затримані всі учасники цієї події. Також в одному із сіл Вінницького району був затриманий сам злочинець. За вчинення розбійного нападу та вбивства даним особам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
І виходить сусідка і розказує, що в два часа, чи в скільки, да, в два часа її чоловік прийшов з роботи з другої зміни. Вона каже, ми не спали, то нічого не було. А потім вже, каже, почала ходити міліція, що бо когось зарізали. Це центр, це звідти, видно, що його там зарізали, бо там такі, ну, видно, що махали ножом, бо такі розбризки. Вот. І він, видно, йшов, і так, він тако йшов, його, йому було видно дуже боляче. Що він йшов і, і тако по всій дорозі, каплі крові везде, по, всі, по всьому. Ось до він йшов, ось до.
Видно так от его и видно чего.
Вот, вот він йшов, бачите, де каплі крові.
Да.
Я стояв ще метрів сто п'ятдесят сто від того собиття, я нічого не робив. Получається, тільки те, що я сказав, все.
Ну, а ви бачили?
Бач.
Бачили.
Да.
А ви бачили, хто це робив?
Да.
Да, я свою вину визнаю, але не хочу говорити.